Навчався у Львівській академії сухопутних військ е, Сагайдачного. Е, Після закінчення коледжу е, по розподілу потрапив е, сюди. Я коли е, вирішив це і поступав е, в, у Львів, я не думав, що буде така повномасштабка і так далі. Я просто вчився і все. І думав, що вивчуся, е, після розподілу я приїду в частину і там буду вже далі нести свою службу. А вийшло так, що <laughs> почалась е, хороша війна, обстрілюють, звісно, ну, без цього ніяк. І такого масованого нічого теж немає. Ну, якщо йдуть, то витримуємо, держимо, поки не закінчаться вони і все. Стоїмо далі. Коли я тут був, мені запропонували поїхати на навчання, але мені сказали, що це навчання будуть проходити або у Львові, або в Києві. Потім я поїхав на нуль, там мені позвонив ротний, сказав, що я їду в Британію на навчання. Да, місяця ми там у нас навчання були, до двохсот людей було там на, на навчанні. Інструкторів було чотири. Вони, чесно, були в такому, ну, трошки від того в шоці.
П'ятнадцять дев'яносто один, я бром, тринадцять тридцять п'ять, тринадцять тридцять п'ять.
Ми приїхали туди, в Британію, і ми десь за днів чотири все усвоїли, і у нас все получалось дуже добре. І вони нас хвалили кожен день, що у нас все виходить, і ми дуже швидко проходимо ті дистанції, які нам дають проходити, штурмувати окопи, зачистку робити. У нас підйом був в шість ранку, в шість тридцять ми получали зброю в зброярні, потім ми йшли до своїх барак, збиралися.
Я бром, прийом. Поки ще ні, почекайте.
Це тільки перший раз я штурмував окопи, посадки, села і города. Коли я приїхав сюди, назад, я зразу поїхав на лінію фронту. І оце по цей час знаходжуся там. Вдома мене чекає мама, тато, бабуся, сестра з братом менші. Поїду в отпуск, в отпуск хорошо так віддохнуть, до батьків з батьками кудись поїхати на море. Буду продовжувати свою, своє життя в військах.
Я бром, поки.
Вдосконалювати свої навички, там, вчитися чомусь новому. Ми стоїмо, не будемо відходити назад, щоб не віддати їм той клаптик землі, щоб вони її собі забрали. І все. Б'ємося за кожен метр землі.